Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас огляд садових ножиць від компанії Doukan під номером сто десять. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі допомагають нам рости та створювати ще більше корисного відео. Це є такі от дитячі садові ножиці. В нас є старша модель. Ми її знімали теж з рожевими ручками, але вже в більшому розмірі. Насправді це не дитячі ножиці. Ось вони зовсім такі, бачите, коротенькі. А ножиці для стрижки трави. То дуже цікаво, японці, от, як виявляється, стрижуть траву от такого типу інструменту. Продаються вони в блістері. Ось тут є картонка з вказанням технічних характеристик, логотип Doukan. І отут вказано на малюнку, що можна робити цими ножицями. Діаметр зрізу вказують до п'яти міліметрів. Виглядають ці ножиці ось так. Загальна довжина їх тридцять шість сантиметрів. Довжина леза по ріжучій кромці вісім з половиною сантиметрів, а ось до центру осьового вузла десять сантиметрів. Вага їх двісті сорок грам. Що саме цікаве в цих ножицях, це от те, як вигнуті оці от леза. Відносно самого руків'я лезо опущені донизу. І от коли ми стрижемо траву на поверхні, ми не торкаємося руками до поверхні, тобто ми досить високо припідняті над поверхнею стрижки, тобто руки ніяким чином не будуть зачіпати ні траву, ні кущі, навіть якщо якісь поруч, поруч тут будуть невеличкі знаходитись. Тобто, ну, досить цікаво зроблено. Для садових ножиць це є нетипово, садові ножиці просто зазвичай мають невеликий вигин по відношенню до леза руків'я догори. Леза виконані з високовуглецевої сталі, досить прості, ну, ці ножиці не призначені для важкої роботи, відповідно леза досить тонкі, такі от тендітні. Ці частини в них чорні, це є вороніння, захищає їх від корозії. На верхньому лезі, ось цій частині ми бачимо напис Doukan і написано, що це зроблено в Японії. Леза мають заточну фаску, тобто вони не зведені в ноль, а класичним чином заточені. Ці от частини лез, які заходять в руків'я, які мають оцей вигин, вони є досить тонкі, і для того, щоб вони не згинались, зроблені ось такі от виштамповки. По суті, це є ребра жорсткості. Осьовий гвинт. Максимально простий гвинт, шайба на ньому, вище шайба гровера знаходиться і гайка, яка має фіксатор пластиковий, який запобігає розкручуванню цієї гайці. Шайба гровера тут не для того, щоб запобігати розкручуванню гайці, а для того, щоб створювати певний натяг в осьовому вузлі, щоб притискати лезо до леза. На лезі з двох сторін типово для традиційних японських інструментів є виконані опори, які запобігають закриттю лез. Ось, ось таким чином він працює, цей опор.
Лезо до леза торкається ось в тій частині якраз цими опорами. Руків'я дерев'яне, легеньке, пофарбоване в рожевий колір. Ось тут, тут наклейка є, і на наклейці ми бачимо напис White Star. Відверто кажучи, не знаю, що означає цей напис, чому White Star. Ну, це, очевидно, назва серії або назва саме цієї моделі. Лезо кріпиться в руків'я на ось таких цвяхах, крізь дві отакі масивні металеві втулки, тобто ті втулки посилюють руків'я і запобігають його від розтріскування. Типово для Doukan руків'я має в цій частині дещо завуження. І ось теж є тут дві насічки такі, які дозволяють міцніше утримувати ручку, запобігають ковзанню, тобто пальці комфортно лягають в ці пази, в ці насічки, і ручка не виковзна, навіть якщо вона буде мокрою. В цій частині є дещо розширення. Придбати ножиці для стрижки трави Doukan ді ка сто десять ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка офіційним дистриб'ютором Doukan на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, поширюйте це відео та пишіть нам коментарі. Дякую вам за увагу.